Друзі, всім привіт! Сьогодні бачимо, що у нас в магазині продається Т22СР. Продається за купу голди, але сюди входять куча всього. І камуфляж, і знаменоносець, обвіс, і камуфляж неуловимий, плюс аватарочка, плюс 30, цілих 30 бустерів X5, хоча вони, я вважаю, що не потрібні. Плюс слот в ангарі, плюс наказ у нас на 50 боїв і повна оборудка на всі слоти. Так, коштує 22 500. Це типу вони зробили знижку. Хоча це не так. Якщо ми візьмемо, перейдемо в голду, десь тут має бути голда. І подивимося, скільки коштує просто еквівалентом. Подивитися, скільки коштуватиме голда, наприклад, 20 тисяч тут немає. Якщо ми візьмемо, наприклад, 640 гривень, це коштує 8500. Тобто ми не беремо ці, наприклад, 17500, що дорівнює 35 тисяч. От ми беремо по прикладу, типу 8500. 8500, 640 гривень. Тобто, якщо у нас 22 тисячі нам треба, це треба 3 таких набори. 3 таких набори будуть коштувати 2000 гривень. Тобто, ми рахуємо, що цей танк буде коштувати 2000 гривень. Багато це чи не багато, друзі, вирішувати, мабуть, кожен має для себе. Комусь це багато, комусь не багато. І що ви хочете мати від цього танка в результаті? Я знаю, що цей танк плюс-мінус нормальний, нормальний рикошетний, тобто все працює так само, як і раніше працювало. Нічого не помінялося. І якщо ти знаєш, як пробивати той чи інший танк, то ти його будеш все одно пробивати. Там броня він, імба він, не імба, там, і все таке інше. Так, у нас має бути превосходство. Нам треба превосходство поставити. І поїдемо катнем. Стандартно дамо зараз засвіт по центру, подивимось, що у них тяжі там. Поїдуть вони по якому напрямку, треба подивитися.
Ну і подивимося, що у них там СТшки, може СТшки десь пролітають, як завжди. О, привіт. Угу. І він теж передає привіт. Нормальний. Оце нормальний парень, який грає. Ну, знає, нафіга він грає. Ну да, чогось в мене рикошет, а в нього ні. Хоча так само він в борт кидає, як я, так і він кидає в борт. Давай даємо йому. Треба його забирати. Заюзаємо адреналін для того, щоб його пошвидше забрати. Ще один постріл, зараз забираю. Так, у нас є четвертий, але він нам не потрібний. Зараз М60 треба забрати. Він тут такий якийсь відколовся від своєї тіми. Ми зараз його заберемо. Готовий. Треба тепер поїхати забрати Іса 4. Не підставляється. Тобто не підставляється, а Іс 7 тормоз просто закриває сам собою, закриває Іса 4. І він вже тут сосить потрошку, але що він сосить, якщо Іс 4 його забере зараз? Ну да-да-да-да. Ремки що, закінчились, парень? А тут у нас нормальне КД для того, щоб не спускати його з колеса. І ми, в принципі, так і граємо. Не спускаємо його з колеса. На нозі будемо тримати. І, друзі, а в них все, тіма закінчилась. І забрали ми його. Такий собі якийсь тупенький бій. Приїхав, щось упоровся він на нашого Іса 7 і все.